Всех приветствую, народ!
Вітаю, шановне панство!
Сегодня буду проверять обжатые патроны флобера на револьвере сем эр эс один точка один.
Нині буду перевіряти піджаті набої флобера на револьвері сем эр ес один крапка один.
И буду проверять, э, два метода обжимки патронов, которые я показывал в предыдущем видео.
Також перевірятиму підтиснення набоїв на два лади, які я мав честь показати в попередньому відео.
Значит, обжимка стандартная, но можно обжимать, скажем так, двумя методами.
Значить, підтиснення стандартне, але можна підтискати, так би мовити, двома методами.
То есть первый метод, если кто не смотрел то видео, мы вталкиваем пулю в гильзу.
Перший метод, якщо хтось не глянув попереднє відео, ми вштовхуємо кулю в гільзу.
Второй метод, мы с этой стороны наталкиваем гильзу на пулю.
Другий метод, ми з цієї сторони наштовхуємо гільзу на кулю. Чи є в цьому різниця і як револьвер СЕМ працює з підтиснутими набоями, зараз, власне кажучи, і перевіримо, тому що у СЕМа один крапка один, по-перше, гладке дуло, по-друге, розточені камери.
Есть ли в этом какая-то разница и как, в принципе, револьвер СЭМ работает с обжатыми патронами, сейчас, собственно говоря, и проверим. Потому что у СЭМа эр эс один точка один, во-первых, гладкий ствол, во-вторых, расточенные камеры. Э, на револьвере Альфа с расточенными камерами обжимка все-таки показала какой-никакой, но прирост скорости.
На револьвері Альфа з розточеними камерами підтиснення все-таки проілюструвало певний приріст швидкості.
На револьверах Сафари с нерасточенными камерами обжимка не показала <laughs> ничего.
На револьверах Сафарі з нерозточеними камерами підтиснення не показало нічого.
Обжал по пять патронов.
Підтиснув п'ять набоїв.
Вот пять патронов, обжатые первым методом.
Ось п'ять набоїв підтиснуті першим способом, тут дещо видно, що зрізана куля.
Здесь немножечко видно, что срезана пуля.
І ось п'ять набоїв підтиснуті другим способом, тут куля, так би мовити, залишилась цілою.
И вот пять патронов, обжатые вторым методом. Здесь уже пуля, скажем так, осталась целой, но точно так же немножечко утоплена в саму гильзу.
Але точно так же занурена в саму гільзу. Відстрілюватись буду по мішенях і все стандартно.
Отстреливаться буду по мишени, все стандартно, дистанция семь метров.
Дистанція сім метрів.
Э, в эту мишень, в левую стреляю, э, патронами, обжатыми первым методом, э, в правую мишень патронами, обжатыми вторым методом.
В ліву мішень стріляю набоями, підтиснутими першим методом. В праву мішень патронами, підтиснутими другим методом.
Ну и, конечно же, скорость буду мерить хронографом.
І, звісно, швидкість замірятиму хронографом.
И также для чистоты эксперимента буду стрелять с одних и тех же камер.
Задля прозорості дослідження буду стріляти з одних і тих же камер.
Э, вычислить камеры очень легко.
Вирахувати камери доволі легко.
Здесь на барабане набит серийный номер.
Тут на барабані викарбований серійний номер.
Собственно говоря, вот эта вот камера с серийным номером и будет, э, первой камерой.
Власне кажучи, це є камера з серійним номером. Буде першою камерою.
Включаю хронограф, надеюсь, он не подведет.
Вмикаю хронограф, маю надію, він надійний.
И, э, стрельба, вот как видим, первая камера с номером.
І стрілянина. Як вже помітили, перша камера з номером. Кулі підтиснуті першим способом.
Патроны обжаты первым методом, стрельба самовзводом, дистанция семь метров.
Стрілянина самовзводом. Дистанція сім метрів. сто дев'яносто шість,
сто девяносто шесть, сто семьдесят семь,
сто сімдесят сім,
сто девяносто два, двести тринадцать,
сто дев'яносто два, двісті тринадцять,
сто семьдесят семь.
сто сімдесят сім. Все, п'ять пострілів зроблено.
Все, пять выстрелов сделано.
Зараз заряджаю набої, підтиснуті другим способом.
Сейчас заряжаю патроны, обжатые другим методом, и отстреливаюсь по правой мишени.
І відстріляюсь по правій мішені.
Зарядил патроны, обжатые другим методом.
Зарядив патрони, обтиснуті другим способом. Ось перша камера.
Э, вот первая камера.
Ті ж умови, сім метрів, самовзвод, права мішень.
Собственно говоря, те же условия. семь метров, самовзвод, правая мишень. сто шестьдесят шесть,
сто шістдесят шість, сто п'ятдесят три,
сто пятьдесят три,
сто вісімдесят шість,
сто восемьдесят шесть,
сто вісімдесят шість,
сто восемьдесят шесть,
сто сімдесят п'ять.
сто семьдесят пять.
Вау!
Ова!
Вау, вау, вау!
Ова, ова, ова!
Народ!
Панство!
Хм. Результат очень интересен.
Результат дуже цікавий.
Охренеть, как интересен!
Занадто цікавий.
Блин. А результат, народ, очень интересен оказался.
Млинець. А результат, панство, виявився цікавим.
Я, блин, такого не ожидал.
Я такого не очікував.
Ну, ни хрена себе.
Нічогенько.
Вот это прикол.
Ото дивина.
Э, так, напомню. Левая мишень отстреливал патроны, обжатые первым методом, когда мы пулю заталкиваем в гильзу.
Нагадую, ліва мішень відстрілював кулями, підтиснутими першим методом, коли ми кулю заштовхуємо в гільзу.
Э, вторая, правая мишень — это пять патронов, обжатые вторым методом, когда мы гильзу заталкиваем на пулю.
Друга, права мішень – це п'ять куль, підтиснуті другим методом, коли ми гільзу заштовхуємо на кулю. Що стосується швидкостей, швидкості я напишу на екрані, тому що я після кожного пострілу їх не занотовував.
Э, что касается скоростей, скоростя я напишу на экране, потому что я после каждого выстрела их не записывал, но, э, тем не менее, э, обжатые патроны первым методом дали небольшой прирост к скорости, там было и двести, сто восемьдесят, двести, в таком районе.
Тим не менш, підтиснуті кулі першим методом дали невеликий приріст до швидкості, там було і двісті, сто вісімдесят, двісті, в середньому десь сто дев'яносто було.
Ну, то есть средняя там где-то сто девяносто было, не знаю, напишу на экране, все посчитаю, не переживайте.
Не знаю, напишу на екрані, порахую, не переживайте.
При обжатии вторым методом скорость, скажем так, осталась прежней, то есть как было там сто семьдесят сто восемьдесят стандартными патронами, такая же она и осталась.
При підтисканні другим методом швидкість залишилась колишньою. Як була там сто сімдесят сто вісімдесят стандартними кулями, така ж вона й залишилась. Але що стосується кучності, тут все дуже цікаво.
Но что касается кучности, вот тут уже очень интересно.
Дивимось. Метод номер один. один, два, три, чотири, п'ять.
Смотрим. Вот метод номер один. Раз, два, три, четыре, пять. Одно попадание в девятку, одно попадание в тройку.
Одне влучання в дев'ятку, одне влучання в трійку і у підсумку дванадцять балів.
Итого двенадцать очков.
А ось кулі, підтиснуті методом номер два,
А вот патроны, обжатые методом номер два. Десятка, девятка, шестерка, тройка, единица.
десятка, дев'ятка, шістка, трійка, одиниця просто в горизонтальну лінію.
Просто в горизонтальную линию пули легли. Вот это прикол. Вот такого я не ожидал.
Ото дивина, такого я не очікував.
Итого мы имеем девятнадцать, двадцать пять, двадцать восемь, двадцать девять очков.
У підсумку ми маємо дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім, двадцять дев'ять балів.
Это, блин, в два с половиной раза больше, чем при обжатии первым методом.
Це в два з половиною рази більше, ніж при підтисканні першим методом.
Что скажете по этому поводу?
Що скажете з цього приводу?
Вторым методом получается пуля менее деформирована, но все-таки утоплена в гильзу.
Другим методом отримуємо менш деформовану кулю. Але все-таки втиснута в гільзу швидкості це не додало.
Скорости это не прибавило.
Але яким чином це додало кучності, зеленого поняття не маю.
Но каким образом это прибавило кучности, я не понимаю. Короче, народ, э, тестировать, не перетестировать.
Одним словом, панове, тестувати, не перетестувати.
Э, тесты добавляют только новые вопросы, и вот с вот этим вот вторым методом и вот этой вот кучностью все-таки, возможно, в обжимке есть смысл не для увеличения мощности, а для увеличения кучности, как минимум на револьверах сем эр эс один точка один, как минимум на моем экземпляре, как минимум мои, моими патронами, как минимум для моих рук.
Тести лише додають нові питання із цим другим методом, із цією кучністю. Можливо, підтискання є глузд не для збільшення потужності, а для збільшення кучності, якнайменше на револьверах сем ар ес один крапка один, принаймні на моєму екземплярі. Щонайменше моїми кулями, якнайменше для моїх рук.
У цілому пишіть вашу думку в коментарях.
В общем, пишите ваше мнение в комментариях. Не забываем ставить лайки, подписываться на канал.
Не забуваємо ставити вподобайки і підписуватись на канал.
Конечно же, буду продолжать все это дело тестировать.
Я, звісно ж, буду продовжувати цю справу досліджувати.
Я думаю, рано или поздно все-таки разберемся с этими патронами флобера, с этими револьверами, с этими обжимками, с этой стрельбой, с вот этими всеми показаниями, с которыми я не знаю, что делать и как все это понимать.
Я думаю, неодмінно зметикуємо з цими патронами флобера, з цими револьверами, з цими обтисненнями, з цією стріляниною, з усіма цими показниками, з якими я не знаю, що робити.
Но, блин, результат, вот он, вот результат.
І як усе це розуміти? Але, млинець, результат, ось він, ось результат.
Я реально такого не ожидал.
Я дійсно такого не очікував. На цьому, скоріш все, млинець, холодно.
Э, что ж, на этом, пожалуй, все. Блин, холодно. Напомню, еще температура сейчас около минус пяти градусов по Цельсию.
Нагадую, температура зараз близько мінус п'яти градусів по Цельсію.
Достаточно прохладно, морозец.
Достатньо прохолодно, студінь. Так що усім ще раз дякую за перегляд, всім щасливої зірки, бувайте і до зустрічі у наступних відео.
Э, так что всем еще раз спасибо за просмотр, всем огромной удачи, пока и до встречи в следующих видео.
А так, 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 ви ще тут?
А, да, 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 вы еще здесь. Э, хочу добавить, что вот гильзы, которые обжатые первым методом, они более поддуты и э, сложнее экстрагировались или экстрактировались.
Хочу додати, що ось гільзи, які підтиснуті першим способом, вони більш піддуті. І складніше екстрагувалися чи екстрактувались. Гільзи, підтиснуті другим методом, теж піддуті, але не так сильно, і вони легше виштовхувались із барабана, тому що перший метод з зусиллям треба було екстрактором виштовхувати гільзи.
Э, гильзы же, поджатые вторым методом, тоже поддуты, но не так сильно, и они легче выталкивались из барабана, потому что первый метод прям с усилием нужно было экстрактором выталкивать гильзы. Вторым методом без усилий, но сами не выпадали, то есть чуть-чуть все-таки они поддуваются.
Другим методом без зусиль, але самостійно не випадали, тобто трохи вони все-таки піддуваються.
В общем-то, вот вам такая пища для размышления.
Загалом ось вам така їжа для роздумів.